Всім добра. Т В триста двадцять. Пропрацював він у мене чотири, ну, в принципі, осінню він почав працювати двадцятого року і двадцять четвертого осінню я його вирішив розібрати. Я вже давно якби планував це, але все нема часу, він повинен в роботі, щоб бути. Ось, ті, хто бачить на каналі там різні роботи роблю, це самі такі, ну, роботи, якими я можу, якби, є сенс ділитися. Але є багато робіт, які я на ньому роблю, ну, там швидкі якісь, які нема сенсу їх в YouTube викладати. Тому працює він багато, за ці чотири роки напрацював. Я б ще працював би, хоч хочеться залізти сюди, подивитися, що ж після ремонту там, як воно натерло, не, не натерло ці направляючі. Але в мене тут, коротше, у мене поперечна, вона вже іноді буває так підклинює щось. Я думаю, що можливо через те, що тут порвалось, тут там засипало багато стружки і, і там гвинт. Ну, коротше, буду роб-, повністю все розбирати. Ну, як повністю? Мені головне це всі ці направляючі, мала продольна, поперечка. Тут е, задню бабку трогати не буду. Ну, я просто її витру, помию. Оці направляйки, оці я теж трогати чіпати не буду, бо якщо я тут спорчу, його довго, довго там треба вис-, вис-, виставляти, коротше, не хочу. Тобто я перевіряю тільки ті поверхні, які у мене ковзають по маслу. Ось у мене вже борозди такі. Тут теж видно полоски. Якщо зняти патрон і заїхати супортом вже сюди, то тут поверхня така більш не зношена, чим тут. Це вже відчувається. Але вона їздить нормально. Це десь на мікронному рівні воно десь підклинює. Ну, не підклинює, а ну, туже оберта, туже ходить, коротше. Ось. Ну, саме головне, це що у мене? Це поперечна. Вона у мене стоїть на, на латунних. Да, я вже це чотири роки назад я робив, я вже все позабував. Ну, латунь там стоїть у мене, це сто відсотків, да. І латунь у мене теж ось тут от треться на, на супорті. Коротше, все перевертаю, скидаю. Це треба фартух скидати, щоб перевернути і подивитися, що з супортом. Чи понатирало там полоски, все почистити, повимивати, повидувати. Звісно, не хотілося б розбирати фартух, але прийдеться, без нього я ж не зніму нічого. Мала продольна. Перша пішла на мийку, на розборку на мийку, коротше, помив. Ну, вона сама така менш захищена. У мене навіть задня бабка має захист такий.
Ось тут взагалі нічого нема, тому бачимо, як на латуні є канави. Ну так добре видно. Так ось і на чугунній самій частині. Ось тут залишилось, як у мене було шабрення, а тут же нічого нема. Ну, десь, до речі, десь іще видно шабір. Ось оця частина просто зашабрена. Ну, проглядається шабр. Ну, мабуть, на камеру не видно, не дивлячись на те, що тут полоси. Ну, полоси, понятно, що це через стружку. Те, чого я не зробив чотири роки назад, зробив зараз. Ну, бо це, я думаю, це дуже просто. Коротше, я розрізав цю гайку. І М чотири, різьба, болти ось ось стоять. Коротше, але, як я і очікував, деталь, коротше, закусує ось тут. Тут вона вільно почуває. І чим більше закручуєш на цю сторону цей гвинт, він в одному положенні закусує. Тому я зробив так, щоб він обертався і, і закусував, і отак воно буде при, приработається і буде працювати. Ну, станок, понятно, совєтський, старих років, то так ось і залишу, нічого робити не буду. Він крутиться, просто треба прикатати його. Але піджимати цю гайку, щоб її піджати, треба розбирати повністю малу продольну. Тому це так, виставив, проекспериментував, поставив і буду працювати. Все, малу продольну я вже, в принципі, можу збирати, все готове. Зняв поперечку. Там, звісно, стружки. Саме неприємне, що там не скільки розбирати, а скільки оце все треба перемивати, передувати. Ось. Ну, щось таке там на салфетці щось блистить. Ну, в принципі, я б не сказав би, що тут якісь борозди. Тобто чавун абсолютно живий, нормальний. Нічого такого нема. І оцю частину, яка навантажена сама. Ось борозда є. Я, звичайно, що шабером пройдусь плоским, просто так, там, може якісь борозди будуть, щось торчать, оце все зріжу. Я вже тут пройшовся, нічого такого не знайшов. Да, є потертості на задній бабці. Так, і ось же ж саме головне, це ж бронза. Точніше, не бронза, а латунь. Так, зараз іншу візьму салфетку.
Ну що, пісня. Нема нічого такого, щоб там, я думаю, що супорт такий же буде. До речі, ну, хто пам'ятає, не пам'ятає, я сам вже багато що позабував. Оці всі латунні накладки, вони клеєні на звичайний суперклей. Просто звичайний клей, оцей секунда, чи як він там називається, їх багато. І все, дивіться, все працює. Бо тоді, пам'ятаю, це прям дуже для мене така, я інтернету як надивився з вибором цих клеїв, там як його клеїти чи не клеїти. Звичайний суперклей, який швидко засти-, застиває. Ну, є, є, звісно, все воно потерте, але немає якогось тут катастрофи. Тому, а, з приводу кліна, ну теж клін ось тут потертий. Ну, є якась ступенька. Але я оцей клін з моменту зборки станка я ні разу його не підтягував, бо не було якби необхідності. Так, супорт знятий. Коли знімав його, то у мене ось в цьому жолобі, коротше, був добрий схрон масла. І коли я нарушив цю герметичність, дуже багато на станіну вилилось. Тут, тут чомусь цього не сталося. Мабуть, тут десь воно вже повитікало раніше. А тут прям я не ожидав, що воно так потече. Тобто воно тут трималось, тут трималось і на цих направляючих бронзових. Ну, що я хочу сказати. З приводу клея він працює, звичайний клей. Ну, покажу звичайний, бо може він не звичайний. Ну, ось такі ось. Ось п'ятсот п'ятий, все, що от продається в тюбіках. Звичайно, що я станіну шабером трошки пройду. Просто тут накрию, просто пройду все, щоб я, в принципі, шабером все проходжусь. І також пройдусь і по супорту. Так, треба його витерти. Під час роботи у мене, у мене були такі переживання, що через оці масльонки шариками все одно потрапляє стружка. І ця стружка з маслом попадає, ну, не, не така, що прям конкретна, але стружка якась попадає і царапає мені бронзу. Ну, латунь цю, тверда латунь. Я зараз бачу, що вона в гарному стані, прям пісня. Мені, чесно кажучи, подобається така розборка. Я не бачу нічого Критичного. Тепер я його зберу і буду ще довго працювати. Іде зборка. І я знайшов, що у мене з поперечною подачею, що у мене дерло. У мене дер клин. Ось я покажу, ось ця сторона. Якщо видно, ну воно прям добре відчувається пальцем, ступенька. Я клин розвернув оцією поверхнею, але, але чому так сталося? Тому що з заводу є масльонки. Ось вони, масльонки. Ну, коротше, вони виходять сюди, сюди. Я тут поробив такі лабіринти для, ну, для змазки. Але це ж нижня частина. Тобто ця частина, вона добра, вона мажеться. А як же ж масло потрапити наверх? Ну, щось там ото може якесь залишиться, а там ото і потрапить. Коротше, я зробив нові масльонки. Ось тут з торця, з тієї сторони така сама. І там воно отвір. Тобто воно буду шприцом мазати. Ну, не шприцом, а така масльоночка у мене ось. І воно буде якраз розподілятись по цьому каналу і стікати прямо на клін і на цю поверхню. Тобто тут клін, тут просто ну, коротше, на, на ластохвост. Ось. З приводу самих масльоночок, я їх повибивав всюди. І тут поробив заглушки, просто будуть заглушки. Я попробую попрацювати з заглушками. Я знаю точно, що тобто я можу пістолетом, повітрям здути стружку, відкрити пробку і не переживати, що щось туди потрапить. Бо під ті клапана, ну під стандартні, да, де пружинка, шарик, все ж таки, коли ти щоткою треш, все ж таки там сміття мілке, якесь стружечка попадається. Повністю зняв шпіндель по причині тому, що у мене, коротше, станок точить еліпси. І я так поки догадуюсь, чому це відбувається, але це по черзі, коротше. У мене предстоїть дуже важлива робота, але до цієї роботи я вже якби мікрометром переміряв деталі, або індикатор ставлю, я забув поставити, щоб продемонструвати. Ну, коротше, він точить еліпс навіть там три сотки може бути. Ну, це дуже багато. Ну, а причому, і чим ближче деталь до центру, тим, коротше, тут по нулям іде бієння. А якщо міряти біля кулачків, то тут дуже велике биття, то це може давати тільки е, щось з підшипником не те, щось чомусь ось. А, еліпс завжди, коротше, тільки в одному місці. Тобто я виписав повністю кільця ось.
Зараз я буду намагатися їх перевірити. Це кільце у мене стоїть саме навантажене, воно так стоїть. А це підтримуюче, воно не дуже зношене. Але видно, що є полоси. Особливо на цьому навантаженому кільцю є полоси. Дуже такі добрі. Тому я зараз, коротше, звільняю стол, якось не зажимаю, показую, мені треба. Коротше, ось я проточив деталь. Якщо мікрометром переміряти оцю деталь, вона має еліпс в дві сотки. Ну, чому так? Тому що ось завжди змінюється під якийсь оберт. Один оберт і ось весь час пляше. Так, я свій нутромір трошечки тут переробив, роздвинув ролики і зробив таку ем шість болтик з шариком, для того, щоб виміряти більш. Ну, коротше, я таким практикую. Ось. Ну, в принципі, точності достатньо для того, щоб так виміряти. Коротше, я виміряю. Ось, я виставив тут нуль. нуль. І всюди цей нуль, коротше, проглядається абсолютно чітко, як би я його не крутив. Ось нуль. Виводимо. нуль. І отак, якщо, коротше, спробую. Ну, все, теж нуль. Коротше, це я перевіряю, ну, сам отвір, бо у мене, звичайно, при роботі бувають заїзди. І в мене навіть останній заїзд, коли на подачі я трошки не, ну, не переключив подачу в ту сторону, яку треба. І у мене на обертаючийся патрон, коротше, різець тупо наїжджає, воно блокує удар, все стало. Неприємна ситуація, але воно все тут нормально. Нічого тут не вибило, чугун рівний. Все, зараз е, кольця передивляюсь. Така ось перевірочка, конструкція. Коротше, обойма вона якби рівна. Ці поверхні паралельні, оця і ця нижня. Тобто у мене повірочна плита. Це просто я наклав, щоб воно якось притискнуло. О, ось у мене виходить нолік. І сказати, що я в шоці, це ну, нічого не сказати. Коротше, демонструю. Ось я обертаю. Тобто я трошечки притискаю до цих поверхонь. Ну, це якби такий, виходить, призмочки такі.
Вертикальні. Ось і знов на ноль повернулась на оцих метках. Тобто бачимо, да, трошки наче повертається назад, а потім знов. І ось ціла десятка. І знов на ноль повернулась. Це я міряю, зараз я скажу, це я міряю саму незношену часть. Це я міряю просто незношена частина, а це зношена. Зараз я її теж поміряю. На камеру вже показувати не буду. Коротше, висновок такий, що або ці підшипники з заводу такі, ну, калічні. Це у нас фірма, це Словакія, фірма Kinex. Я пам'ятаю, як я їх вибирав, тобто я вибирав не самі дешеві і не дуже дорогі, а така середня ціна, і в принципі воно так і було. Але я не пам'ятаю, щоб спочатку вони такі були. Або це вони були пережаті у мене і такий знос, ну, ну я не бачу тут навіть на оцій дуже сильно потертій, я не відчуваю цього ізносу. Ну, я скажу, що пальцем можна сотку, ступеньку в сотку ти вже пальцем ощущаєш. Тут, тут десятка еліпсна, ну, мені здається, що воно з заводу таке криве. Тому я буду думати, що робити далі. Зараз перевіряю і роблю якісь висновки. Це кільце, яке більше всього зношено, його видно, що тут полоси понатирало, воно показує у мене чотири сотки. І теж стрілка, вона так неравномірно так якось. Вона наче як уходить. Ну, коротше, це причина того, чому у мене еліпс, і коли я індикатором на станку ставлю, коли я пілот, точив оцей пілот, ось, чому у мене там якась піздопляска незрозуміла. Я вже і грішив, може індикатор не працює, хоча на іншій поверхні, ближче до центру, вона, стрілочка стоїть рівно, навіть не коливається. А там вона якась пляше, там кудись зайшла, вийшла. Ось, коротше, вся причина. Тому е, з приводу шпінделя я зараз знімаю підшипники. І дуже жалко, що ну, вони якби все одно не дешево коштують. На зараз один такий підшипник коштує сімсот гривень, здається. Ну, це два штуки, це не дешево. Куплять якісь там японські койо, можливо, прийдеться їх куплять. Я не думав, що воно таке буде. Або це я його так зламав, ось, або воно так, такий знос, або воно таке говно. Ну, коротше, не знаю. Дуже жалко, що я спочатку, коли ставив, так от не, не вирішив перевірити з-під станка. Тому знімаю і купляю інші підшипники. Вчора ввечері замовив підшипники, після того, як дізнався, в чому проблема. Сьогодні зранку вони прийшли.
Дуже якось швидко, ну, можливо, склад десь поруч був. Коротше, у них був тільки один Ен Те Ен і один Ен Ес Ка. Обидва підшипники Японія. Тому я вирішив якби взяти японські підшипники, там вже, понятно, переплатив, щоб бути точно впевненим. І одразу я їх, коротше, повитирав від змазки і побачив, що чистота обробки, що це у нас, Ен Ес Ка, вона відразу відчувається на камеру, вона, коротше, краще, ніж Ен Ес, чим Ен Те Ен. Ціна у них якийсь там буквально на п'ятдесят гривень дорожче, я не знаю, ну, вони там тисяча двісті з чимось коштують, ось, але там різниця невелика, можливо там п'ятдесят, двадцять, тридцять гривень. Але зразу, да, кинулось те, що тут поверхня просто вона як відполірована, а тут шліфована просто. Мабуть, тут камінь більш кращий. Ну, мабуть, Ен Ес Ка і тут поверхня, ну, я не буду сепаратора знімати, щоб подивитись, мабуть, і там краще. По роликам дивився, ролики однакові. Ось, але тут сепаратор більш такий, оце ребро сепаратора, воно більш товстіше, ніж тут. Ну, це таке. А так, в принципі, по внутрянки все, все гуд, все красиво. Ну, поверхня тут, звісно, красивіша. Тому я цей підшипник поставлю, якби він перший буде стояти, а цей другий. Ну, тут взагалі пісня. Я щас спробую так камеру поставити, щоб воно не відсвічувало. Ну, коротше, стрілочка приблизно там на нулі, ось я обертаю. А, показую, що воно ж працює. Ось я двигаю кільце. Я кільце упираю в ці якби призмочки. Ну, воно чітко стоїть. Ну, навіть якщо подивитися, якесь коливання таке є. Реально я бачу півсотки, ну, менше ніж півсотки я бачу, да. Якась є гра. Ну, ну це ж півсотки, це ж, якби, в принципі, для цього станка це нормально, нормальний зазор буде. Зараз ставлю це, перевіряю і вже, в принципі, без камери починаю зборку. Шпіндель на місці з новими підшипниками. І я вирішив зробити, коротше, регулювання зазору не так, як раніше. Раніше у мене шайби були ось такі. Ось зараз я не знаю, чи правильно. Ну, по-перше, мені подобається, що завдяки цим чотирьом вінтам я можу кільце, оце, яке, яке зовні стоїть, я можу його якби чітко вирівнювати. Я вже зараз покрутив і побачив, що це реально працює.
Чому так виходить? Тому що у мене оце кільце, воно, ну, доволі таки, не то що прослаблене, але його можна перекосити. Навіть при тому, що воно забивається туди так легенькими ударами, ударами молотка через наставку, але все одно його можна перекосити. І у мене оця шайба, вона була крива. Я її заново зараз проточив, для того, щоб вона, е, ну, вона вже якби ролі не грає, бо у мене є чотири гвинта, які, якими я регулюю, скажімо так, прижаття тої обойми до підшипника. Можливо, це, до речі, була причина, чому у мене такий був ізнос неравномірний. Але перед встановлюванням, перед тим, як я встановив ті підшипники, я їх не перевірив, чи рівні вони були. Шпіндель я зібрав і вже працюю. І зараз хочу продемонструвати е, смисл, коротше, заміни підшипників. Підшипники у мене виходить по тисячу, там, ну, грубо кажучи, по тисячу триста гривень. Це дві тисячі сімсот десь я віддав до трьох тисяч там з доставкою за підшипники. Чи стоїть воно того? Ну, для тих робіт, які я роблю зараз точні, через що я якби і став шпіндель лізти. Оце сідло, оце сідло, воно тут з метками такими. Я його точив ще на старих підшипниках. І у нього, коротше, еліпс на чотири сотки. Ось я беру зараз по меткам. Це максимальний діаметр цього сідла. Получається у нас п'ятсот вісімдесят три. Так. І провертаю його на дев'яносто градусів. Ось так, дев'яносто. І що ми бачимо? Ми бачимо п'ятсот сорок чотири. Тобто, ну, було вісімдесят три, зараз сорок чотири. Тобто еліпс на цього кольця на тих підшипниках получається чотири сотки. І у мене ось отут багато цих. Ось я взяв останнє, яке робив. Так, метки тут стерлися. А, ось о метка є ще. Це самий найбільший, який я тут зміг наміряти. чотириста вісімдесят сім. Ось я кільце якби так прообертаю, щоб... А ну, трошки отак його. Ну, чотириста вісімдесят шість. І обертаю його на дев'яносто.
чотириста вісімдесят три. Тобто, ну, було вісімдесят шість, стало вісімдесят три. Тобто, ну, майже сотка в сотку. Десь у мене там по пів сотки еліпсність. чотириста вісімдесят сім. Ну, ось знову на метку, це на великий розмір. чотириста вісімдесят вісім, сім. Ну, коротше, результатом я задоволений. Так що, ну, витратив гроші, але тепер я більше зможу, якби, точніше точити якісь деталі. Можливо, раніше я таку точність не робив, то зараз якби воно сплило. Мабуть, це перші деталі, які я дуже точно точу, і не хотілося б мені, щоб воно було в брак все йшло. Все, всім до слідчого відео.